Глава п'ять вісім. Повість про Бхасу і Віласу. Васіштха продовжив. О Раму! Поки не переможеш розум за допомогою розуму, досягти розуміння своєї істинної природи неможливо. А поки у тебе є ілюзорні поняття «я» і «мій», страждання не закінчаться, як намальоване сонце ніколи не сяде за горизонт. І я розповім тобі одну історію. Є височенна гора, величиною в три світи, поставлені один на одного. На її вершині живуть боги, посередині люди, а біля підніжжя мешкають істоти з потойбічного світу. Цю гору називають Сах'я. Вона містить у собі все. На горі була обитель мудреця Атрі. У ній жили, жили два мудреці – Бріхаспаті і Шукра. У кожного з них був син. Звали їх Віласа і Бхаса. Два хлопчики виросли, стали юнаками, дуже прив'язалися один до одного і були нерозлучні. Свого часу два старші мудреці Бріхаспаті і Шукра покинули цей світ. Глибоко сумуючи, двоє юнаків виконали всі необхідні похоронні ритуали. Через важку втрату вони більше не цікавилися господарством, багатством і всім іншим. Обидва вирушили до лісу в протилежних напрямках, щоб вести мандрівний спосіб життя. Через досить довгий час вони зустрілися знову. Віласа сказав своєму другові Бхасі: «Яке щастя знову зустріти тебе, мій любий друже. Розкажи про те, чим ти був зайнятий із тих пір, як ми розлучилися. Чи принесло результати виснажування тіла і духу? Чи звільнився твій розум від палючої спеки мирського життя? Чи усвідомив ти свою справжню природу? Скажи мені, чи ти здоровий і щасливий?» Бхаса відповів: «Мені надзвичайно пощастило знову тебе зустріти, мій любий друже і брате. Чи можемо ми, мандрівники в цьому світі, бути умиротвореними і щасливими, поки не досягли вищої істини? Поки ми не перетнемо океан сансари, чи можемо ми бути спокійними і щасливими? Поки надії і бажання породження розуму не зруйновані повністю, як ми можемо бути спокійними і щасливими?»
Поки ми не досягнемо пізнання самого себе, ми будемо повертатися знову і знову в вимір смерті і народження, щоб знову пройти дитинство, юність, розквіт сил, старість і смерть. Знову і знову ми будемо виконувати ті ж безглузді дії, накопичувати один і той же досвід. Бажання вбиває мудрість. Від життя залишається все менше і менше, воно втрачається в задоволенні чуттєвих потреб, а розум падає в цей колодязь. Дивно, як і чому це тіло, прекрасна підмога, щоб переправитися на інший берег самопізнання, стає жертвою мирського життя. В одну мить дрібні хвилі розуму набувають величезних розмірів. Людина через невігластво приписує собі страждання і печалі, які насправді не мають до неї жодного стосунку, і стає від цього нещасною. Васіштха продовжив: так розмовляючи один з одним і підтримуючи глибокі міркування про природу цього світу, вони досягли вищої істини. Тому, о Рамо, я тобі кажу, що немає ніякого іншого шляху до звільнення від пут і перетинання океану ілюзій, крім самопізнання. Для того, хто пізнав істину, цей океан нещастя здається не більшим за калюжу. Він розглядає тіло так, як спостерігач дивиться на віддалений натовп. Тому біль, який відчуває тіло, його не стосується. Існування тіла не применшує всюдисущість свідомості, як хвилі не зменшують повноти океану. Як співвідносяться лебідь, камінь і колода з водою, що оточує їх? Так само вище я не має стосунку до цього світу. Падіння дерева може підняти хвилі в воді. Це схоже на відчуття вищим я задоволень і болю, що заподіюються тілу. Як через близькість до води в ній видзеркалюється дерево, так тіло відображається у вищому я. Але як камінь, що падає у воду, не пошкоджує її і не пошкоджується сам, так і тіло, взаємодіючи з іншими матеріальними об'єктами, такими як дружина, діти або матеріальні предмети, не завдає нікому ні шкоди, ні болю і саме залишається недоторканим. Відображення предмета в дзеркалі неможливо назвати реальним чи нереальним. Його реальність не піддається опису, так і тіло відображене у вищому я, не реальне і не нереальне.
Неосвічена людина приймає як реальне все те, що бачить у цьому світі. Але мудрий так не робить. Як шматок дерева і вода, в якій він відбивається, не пов'язані реальними відносинами, так і тіло не пов'язане з вищим я. Більше того, там, де такі відносини могли б існувати, немає подвійності. Існує лише єдина безмежна свідомість, без поділів на суб'єкт і об'єкт. У ній різноманітність тільки уявляється, а те, що воістину не зачіпається стражданнями, вірить, що воно нещасне. Так само, як той, хто вірить у те, що бачить привида, насправді його не бачить. Через силу уяви розуму здається, що взаємовідношення стає реальною силою. Вище я не переймається болем і задоволенням, але, зважаючи, але вважаючи себе тілом, воно піддається сприйняттю тіла. Відмова від такого неосвіченого твердження і є звільненням. Ті, хто не піддалися фальшивому ототожненню себе з чимось і уподобанням, швидко звільняються від страждань. Обумовленість є зародком старості, смерті і помилок. Коли вона припиняє діяти, людина виходить за межі помилок. Обумовлений розум створює кайдани навіть для аскетів. Необумовлений чистий навіть у сімейної людини. Обумовлений розум – це не свобода. Звільнення – це свобода від обумовленості, самообмеження, уподобань і ототожнення. Самообмеження, яке має на увазі уявний поділ, єдина причина і свободи, і несвободи. Дії, виконані необумовленим розумом, не є діями, а обумовлений розум діє, навіть коли відмовляється від дій. Дія і її відсутність тільки в розумі, тіло нічого не робить. Тому треба рішуче відмовитися від внутрішнього поділу. Рама запитав, що таке обумовленість, о мудрий, як вона пов'язана з несвободою, що таке звільнення і як його досягти?
Васіштха сказав: упевненість у реальності тіла і відмова від розрізнення тіла і себе називається обумовленістю. Той, хто вірить, що безмежна свідомість обмежена і тому шукає задоволень, обмежує себе і стає невільним. Той, хто ставить перед собою запитання, усе це воістину вища свідомість, чого ж мені бажати і від чого відмовлятися, той утвердився в необумовленому стані свободи. Той, хто знає, що я не існую і інший не існує, чи хай це буде, чи не буде, і не шукає задоволень, звільнений. Він не прив'язаний до бездіяльності і не губиться в результатах дії. Він не схильний ні до захвату, ні до депресії з приводу чи без нього. Він відмовляється від результатів дії своїм розумом, недіянням. Відмовою від обумовленості руйнується прив'язаність і досягається вище благо. Вона – причина всіх страждань. Дію обумовленості можна показати на таких прикладах. Перший. Осел, що йде прив'язаний мотузкою за господарем і, боячись, несе важку ношу. Друге. Дерево, що росте в землі, терпить спеку, холод, вітер і дощ. Третє. Черв'як, який проводить час, лежачи в своїй норі. Чотири. Голодний птах, який, побоюючись хижаків, сидить на гілці. П'ять. Приручений олень, що мирно скубе травичку і гине від пострілу мисливця. Шість. Багато людей, що народжуються знову і знову, як хробаки і комахи. Сім. Незліченна кількість творінь, що виникають і зникають у цьому творінні, як хвилі на поверхні океану. Вісім. Слабкі і хворі люди, що вмирають знову і знову. Дев'ять. Кущі і ліани, які добувають харчування з ґрунту і зростають у ґрунті. Десять. Цей уявний світ, подібний до річки, що несе течією безкінечні страждання і печалі. Усе це приклад розширення і обумовленості.
Обумовленість, прив'язаність або самообмеження буває двох видів – бажана і безплідна, тобто порожня. Безплідна обумовленість властива всім неосвіченим людям. Бажану можна побачити в тих, хто знає істину. Обумовленість, що існує в розумі і не має знання про власне «я», виникає з об'єктів, подібних до тіла, і сприяє повторенню циклів народження і смерті, що є абсолютно марним. Інша форма обумовленості, яка властива мудрим істотам, які володіють самоусвідомленням, виникає з усвідомлення істинної мудрості. Вона дає людині змогу уникнути народження і смерті. Васіштха продовжив: Бог, який тримає в своїх руках ріг, палицю і так далі, зберігає три світи завдяки бажаній обумовленості. Завдяки цьому типу обумовленості сяє сонце, а космічне тіло Творця продовжує спрямовувати існування цього величезного творіння. Шива світиться як божество завдяки цьому типу обумовленості. Боги, що підтримують цей світ і діють у ньому, наділені, наділені своїми якостями, теж завдяки бажаній обумовленості або самообмеженню. З іншого боку, під впливом безплідної або порожньої обумовленості розум стає жертвою прагнення до задоволень, перебуваючи в омані, що таке відчуття приємне. Навіть взаємодія космічних елементів відбувається завдяки обумовленості. Через неї боги на небесах, люди на землі і демони в пеклі піднімаються і опускаються, як хвилі в океані. Як в океані велика риба їсть маленьку, так незліченна кількість істот живиться одне одним і безпорадно блукає в просторі через свої обумовленості. Зірки рухаються орбітами через обумовленість, піднімаючись і заходячи. Зараз яскравий, а потім тьмяний, місяць продовжує обертатися навколо Землі завдяки обумовленості. О, Рамо, дивись, це загадкове творіння, створене сам знаєш ким, у відповідь на розумові конструкції істот. Всесвіт створений у порожньому просторі.
простою психічною обумовленістю. Вона не є реальністю. У Всесвіті прагнення до, до задоволення роз'їдає життя всіх істот, прив'язаних до світу, тіла і так далі. Ніхто не може підрахувати їхню кількість, вони незліченні, як піщинки на березі океану. Творець Всесвіту висловив намір про існування цього Всесвіту тільки у відповідь на психічні обумовленості незліченної кількості істот. Ці істоти – воістину прекрасне паливо для палаючого тут полум'я пекла. Будь-яке страждання, яке ти виявляєш у цьому світі, призначене тільки для цих істот. Як річки течуть у напрямку до океану, так і страждання течуть, течуть у напрямку до тих, хто психічно обумовлює себе сам. Всі творіння наповнені невіглаством. Однак, якщо людина зупиняє прагнення до задоволень, розум починає розширюватися замість того, щоб обмежувати себе. Психічні обумовленості або прив'язаність до кінцевого і руйнівного – величезна біль о Раму, але безкінечне, безкінечне розширення розуму або відданість безкінечному – це магічні ліки від цього болю. Розум не прив'язаний ні до чого, який утвердився в світі безкінечного розширення, сприяє насолоді. Той, хто утвердився в самоусвідомленні, звільняється тут і зараз. Васіштха продовжив: О Рамо, коли ти робиш те, що необхідно в певній ситуації, розум не повинен бути прив'язаний до дії, думок або об'єкта. Так само він не повинен бути прив'язаний до небес, пекла чи чогось ще. Він не повинен бути пов'язаний з зовнішніми відносинами, природними рухами внутрішніх почуттів або життєвою силою. Розум не повинен перебувати ні в голові, ні на небі, ні між брів, ні на кінчику носа, чи в роті, чи в очах. Він не повинен відпочивати ні в темряві, ні на світлі, ні навіть в укритті серця.
Стани пробудження, сновидіння і глибокого сну не повинні утримувати його, і навіть широкий чистий простір не повинен бути його оселею. Не прив'язаний до кольору руху або нерухомості, до початку, закінчення, середини або чогось іще, розум не повинен триматися ні на відстані, ні поблизу, ні перед, ні в об'єктах і ні в собі. Чуттєві відчуття, нерозумний стан щастя, концепції і об'єкти не повинні мати над ними влади. Розум повинен знаходитися в чистій свідомості. Як чиста свідомість, лише з невеликим зовнішнім рухом думки, усвідомлюючи повну марність об'єктів цього світу. Коли розірвані всі прив'язаності, індивідуальна свідомість стає пересічною свідомістю, а потім відбувається те, що потрібно – дія це чи бездіяльність. У такому стані індивідуальна свідомість не прив'язується до результатів дії, або, відійшовши навіть від цього стану невеликого розуміння об'єктів, дозволь індивідуальній свідомості розчинитися у вищому спокої. Такий мудрець назавжди вільний від страждань і страхів, навіть якщо оточуючим здається, що він діє чи не діє. Всі люблять і шанують подібних людей, навіть якщо в очах інших він здається стурбованим, всередині він укорінився в мудрості. Його свідомість не прикрашається щастям і не затьмарюється нещастям. Він не звертає уваги на блиск і привабливість світу. Досягнувши самоусвідомлення, він живе в постійному спогляданні, тому не прив'язаний ні до чого в цьому всесвіті. Піднявшись над протилежностями, досягнувши стану неподвійності, він здається глибоко сплячим навіть у пробудженому стані. Стан, у якому розум звільнений від властивого йому руху думки і в якому існує тільки відчуття світу, відомий як стан глибокого сну в пробудженні, що знаходить, що знаходиться в ньому, живе спонтанно, звільнене від будь-якого типу розумових відволікань і занепокоєнь, не стурбоване коротким чи довгим життям. Коли стан глибокого сну в пробудженні повністю дозріває, він відомий як тур'я або четвертий стан.
Утвердившись в ньому, мудрець сприймає Всесвіт як величезний ігровий майданчик, а життя – як космічний танець. Абсолютно вільний від страждань і страху, від помилок удаваного світу, він утвердився в стані тур'я і не робить більше помилок. Він завжди занурений у блаженство і рухається далі до стану величезного, невимовного блаженства. Вважається, що він йде слідом за тур'єю, невимовним і незбагненним станом. Васіштха продовжив: стан того, хто звільнився в цьому житті, словами можна виразити ще й так: тур'я або глибокий сон у пробудженні, стан повної свободи. Але те, що йде за цим станом, неможливо описати словами. Воно за межами тур'ї. О Рамо, прагне досяг, досягти його. Спочатку утвердись у стані глибокого сну в пробудженні. Залишайся незацікла... незацікавленим в існуванні чи неіснуванні тіла, знаючи, що тіло тільки ілюзія. Ти мудрий, о Рамо, ти досяг внутрішнього пробудження. Розум людини, яка знає власну сутність, не падає вниз. Тут існує тільки чиста свідомість, тому не дозволяй поняттям «я такий-то і такий-то» чи «це моє» виникнути в тобі. Навіть слова «сам», «я» використовуються тільки для передачі думок. Істина знаходиться поза цими описами. Немає подвійності, немає тіл, і тому немає взаємин між ними. На сонці немає тіні. Хоча я говорю з тобою, припускаючи певну дуальність, в істині немає такого підходу, поділу. Хоча я говорю з тобою, припускаючи певну дуальність, в істині немає такого поділу. Як немає взаємин між світлом і темрявою, так не може бути взаємин між тілом і тим, хто в ньому втілений. Коли істина відома, зникає помилкове сприйняття. Власна сутність є свідомістю, чистою, вічною, позбавленою змін. Це світло в тобі, це світло в собі, в той час як тіло не вічне і нечисте.
Чи можуть вони бути хоч якось пов'язані? Тіло пожвавлюється життєвою силою або іншими елементами. Воно не може перебувати ні в яких стосунках з вищим Я. Навіть якщо сутність і тіло розглядаються як окремі реальності, між ними не може бути ніякого зв'язку. Але якщо ця двоїстість нереальна, тоді самі думки стають абсолютними. Нехай ця істина утвердиться в тобі. Немає несвободи, немає звільнення ні для кого, ніколи і ніде.